Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бог не забуде про вас. Ісаї сорок дев'ять п'ятнадцять. Я не забуду про тебе. У дитинстві я колекціонувала поштові марки. Коли мій анкон, фукієнською дідусь, дізнався про моє захоплення, він почав щодня відкладати для мене марки зі своєї офісної пошти. Щоразу, коли я відвідувала дідуся та бабусю, дідусь дарував мені конверт, наповнений різноманітними красивими марками. «Хоч я завжди зайнятий, – сказав він мені одного разу, – я не забуду про тебе». Дідусь не був схильний до відкритих проявів почуттів, але я глибоко відчувала його любов. У нескінченно глибший спосіб Бог продемонстрував свою любов до Ізраїлю, коли проголосив «Я не забуду про тебе». Страждаючи у Вавилоні через власне ідолопоклонство та непокірність, Божий народ скаржився «Господь мій про мене забув». Однак Божа любов до його народу не змінилась. Бог обіцяв йому прощення і відновлення. «На долонях своїх тебе вирізьбив я», казав Бог Ізраїлю, як він каже і нам сьогодні. Божі слова нагадують мені про руки Ісуса Христа зі шрамами від цвяхів, простягнуті в любові до нас заради нашого спасіння. Як марки мого дідуся і його ніжні слова слугували ознакою його любові, так і Божа прощаюча рука є вічним знаком його любові. Подякуємо Господу за його незмінну любов. Він ніколи про нас не забуде. Коли ви отримали нагадування, що Бог ніколи про вас не забуде? Як його незмінна любов дає вам надію та безпеку в теперішніх обставинах? Помолимось. Небесний Отче, дякую за Твою постійну любов і присутність. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».